Крази, козаки, татри, а ще отаман, який і по землі проїде, і по воді попливе. Такі новинки військової техніки представлені на виставці озброєння, що нині проходить у столиці. Про унікальні розробки інженерів, які незабаром можуть з'явитися в арсеналі нашої армії, далі у сюжеті.
Від проектування до втілення задуму інженерів у металі цей довгий шлях уже позаду. І тепер очільники оборонних відомств оглядають новинки вітчизняних розробників. Поруч із модернізованими, але вже звичними кразами та козаками тут є справді ексклюзивні зразки. Новенький український бронетранспортер «ОТАМАН». Його зібрали лише два тижні тому. Він іще пахне фарбою. Сюди може вміститися до десяти людей. Він існує у шести модифікаціях, залежно від типу озброєння. Проте не це головне. Тут унікальна система підвіски, шість колес і всі ведучі. Зробили таке диво техніки на замовлення Міноборони. Одна з версій «Отамана» може навіть плавати по воді, щоправда, поки що тільки в проекті.
Это первый прототип «Атамана» шесть на шесть, который мы готовили специально под выставку. В целом бронетранспортеров семейства «Атаман» мы представляем два. Один «Атаман» восемь на восемь и один «Атаман» шесть на шесть. «Атаман» же шесть на шесть сделан полностью с нуля, с использованием чешской независимой подвески и все того же корпуса с передней моторной компоновкой.
Ще один дебютант цьогорічної виставки – тягач «ТАТРА». Ходова частина тут також особлива. Вісім коліс і кожне з незалежною підвіскою.
Более экономичный должен быть.
Этот экономичный, чем, чем КрАЗ?
Это, это, это может быть для перевозки вот этих танков, и это сможет тоже перевозить контейнеры.
Б Т Р.
Эта машина есть только с нормальную кабину, и мы тоже сможем поставить машину с, с бронированную кабину для трех человек или пяти человек.
Представники компанії-розробників запевняють, їхні машини можуть з'явитися на озброєнні нашої армії уже незабаром.